Правила дорожнього руху України. Тема: технічний стан і обладнання транспортних засобів. Перше питання. Як ви повинні вчинити, якщо під час руху відмовив спідометр? 1. Продовжити намічену поїздку з особливою обережністю. 2. Припинити подальший рух. 3. Спробувати усунути несправність на місці, а якщо це неможливо, то слідкувати до місця стоянки або ремонту, вімкнувши аварійну світлову сигналізацію або встановивши ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки. Правильна відповідь номер 3. Якщо під час руху відмовив спідометр, необхідно спробувати усунути несправність на місці, а якщо це неможливо, то слідувати до місця стоянки або ремонту, вімкнувши аварійну світлову сигналізацію. Друге питання. Чи дозволяється встановлювати на одну вісь легкового автомобіля шини з різним малюнком протектора? 1. Дозволяється на будь-яку вісь. 2. Дозволяється лише на задню вісь. 3. Не дозволяється. Правильна відповідь номер 3. Не дозволяється встановлювати на одну вісь легкового автомобіля шини з різним малюнком протектора. Третє питання. У якому випадку дозволяється експлуатація транспортного засобу? 1. Відсутні протитуманні фари. 2. На світлових приладах використовуються розсіювачі, що не відповідають типу конкретного світлового приладу. 3. Порушено регулювання фар. Правильна відповідь номер 1. Дозволяється експлуатація транспортного засобу у разі відсутності протитуманних фар. Четверте питання. У якому випадку вам дозволяється експлуатація легкового автомобіля? 1. Не працює спідометр. 2. Не працює показчик температури охолоджуючої рідини. 3. Не працюють передбачені конструкцією замки дверей кузова або кабіни. Правильна відповідь номер 2. Вам дозволяється експлуатація легкового автомобіля, якщо не працює показчик температури охолоджуючої рідини. П'яте питання. У якому випадку вам забороняється експлуатація автомобіля? 1. Не працює показчик рівня палива. 2. Порушення регулювання кута випередження запалювання. 3. Ускладнений запуск двигуна. 4. Не працює звуковий сигнал. Правильна відповідь номер 4. Вам забороняється експлуатація автомобіля, якщо у вас не працює звуковий сигнал.
Шосте питання. У якому випадку дозволяється експлуатація автомобіля? 1. Не працюють склоочисники. 2. Не працюють передбачені конструкцією транспортного засобу склообмивачі. 3. Не працює склопідйомник. Правильна відповідь номер 3. Вам дозволяється експлуатація автомобіля, коли не працює склопідйомник. Сьоме питання. Ви маєте право експлуатувати легковий автомобіль за відсутності: 1. Аптечки, 2. Вогнегасника, 3. Знака аварійної зупинки, 4. Противідкатних упорів. Правильна відповідь номер 4. Ви маєте право експлуатувати легковий автомобіль за відсутності противідкатних упорів. Восьме питання. У яких випадках вам дозволяється експлуатація транспортного засобу? 1. Вміст шкідливих речовин у відпрацьованих газах або їх димність перевищує встановлені норми. 2. Негерметична паливна система. 3. Не працює показчик температури охолоджуючої рідини. 4. Несправна система випускання відпрацьованих газів. Правильна відповідь номер 3. Вам дозволяється експлуатація транспортного засобу у разі, коли не працює показчик температури охолоджуючої рідини. Дев'яте питання. Чи дозволяється рух до місця ремонту або стоянки в темний час доби з несправними фарами і задніми габаритними вогнями? 1. Забороняється лише на дорогах без штучного освітлення. 2. Забороняється. 3. Дозволяється. Правильна відповідь номер 2. Вам забороняється рух до місця ремонту або стоянки в темний час доби з несправними фарами і задніми габаритними вогнями. Десяте питання. Чи дозволяється вам встановлювати на одну вісь транспортного засобу шиповану шину разом із нешипованою? 1. Дозволяється. 2. Дозволяється лише на задню вісь. 3. Заборонено. Правильна відповідь номер 3. Вам заборонено встановлювати на одну вісь транспортного засобу шиповану шину разом із нешипованою. 11-те питання. За наявності якої несправності дозволяється експлуатація транспортного засобу? 1. Не працюють запори горловин паливних баків. 2. Не працює пристрій для обігрівання та обдування скла. 3. Не працює склопідйомник. Правильна відповідь номер 3. У разі, якщо не працює склопідйомник, вам дозволяється експлуатація транспортного засобу.
12 питання. У яких випадках забороняється подальший рух навіть до місця ремонту або стоянки з несправними фарами і задніми габаритними вогнями? 1. Тільки в умовах недостатньої видимості. 2. Тільки в темний час доби. 3. В обох випадках. Правильна відповідь номер 3. Вам забороняється подальший рух навіть до місця ремонту або стоянки з несправними фарами і задніми габаритними вогнями, в темний час доби або в умовах недостатньої видимості. 13 питання. У разі виникнення якої несправності заборонено подальший рух? 1. Не працює склопідйомник. 2. Несправне рульове керування. Не дає можливості здійснювати маневр під час руху з мінімальною швидкістю. 3. Несправний глушник. Правильна відповідь номер 2. Вам заборонено подальший рух у разі несправності рульового керування, що не дає можливості здійснити маневр під час руху з мінімальною швидкістю. 14 питання. За наявності якої несправності заборонено подальший рух на транспортному засобі під час дощу або снігопаду? 1. Не працюють у встановленому режимі склоочисники. 2. Несправний склоочисник з боку розміщення керма. 3. Не працюють передбачені конструкцією транспортного засобу склообмивачі. Правильна відповідь номер 2. Вам заборонено подальший рух на транспортному засобі під час дощу або снігопаду у разі несправності склоочисника з боку розміщення керма. 15 питання. У якому випадку вам забороняється експлуатація транспортного засобу? 1. Двигун нестійко працює на холостих обертах. 2. Двигун не розвиває максимальну потужність. 3. Несправна система випускання відпрацьованих газів. Правильна відповідь номер 3. Вам забороняється експлуатація транспортного засобу у разі несправності системи випускання відпрацьованих газів. 16 питання. У разі виникнення якої несправності заборонено подальший рух навіть до місця ремонту або стоянки? 1. Несправна робоча гальмівна система не дає змоги водієві зупинити транспортний засіб під час руху навіть з мінімальною швидкістю. 2. Несправна система випуску відпрацьованих газів. 3. Не працює склопідйомник. Правильна відповідь номер 1. Вам заборонено подальший рух навіть до місця ремонту або стоянки, якщо робоча гальмівна система не дає змоги водієві зупинити транспортний засіб під час руху навіть з мінімальною швидкістю.
17 питання. За яких умов заборонено подальший рух транспортного засобу, якщо не працює склоочисник з боку розміщення керма? 1. За будь-яких обставин. 2. Під час дощу або снігопаду. 3. Непрацюючий склоочисник не є перешкодою для руху у будь-якому випадку. Правильна відповідь номер 2. Під час дощу або снігопаду вам заборонено подальший рух на транспортному засобі, якщо не працює склоочисник з боку розміщення керма.